Виконуємо номер сім крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть тотожність і два завдання. Приступаємо до виконання. Виконуємо завдання ланцюжком. Виконуємо дії в дужках. Зводимо до спільного знаменника. Найпростішим спільним знаменником у нас буде тричлен а квадрат відняти а додати один. Додатковий множник. Тут у нас знаменником можна представити двійку знаменником один, тому множимо на тричлен і один. Отже, маємо два помножити на а квадрат відняти а додати один, а тут без змін два квадрат відняти а. Тепер в других дужках у нас найпростішим спільним знаменником буде добуток суми а і один на тричлен а квадрат відняти а додати один. Додаткові множники був знаменник, став знаменник, множимо на тричлен і на двочлен. Нові чисельники, тут одиничка, тому а квадрат відняти а додати один. А в чисельнику буде добуток суми а і один на різницю а і один. Праву частину переписали. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Зразу розкриваю дужки, це буде два а квадрат, відняти два а, додати два. І тут мінус стоїть, тому розкриваю мінус два а квадрат, додати а. Тут також вже знаменники однакові, тому знаменники переписали. Чисельники віднімаємо. А квадрат відняти а додати один, відняти. І це у нас добуток суми двох виразів на їх різницю. Це а квадрат відняти один. Та враховуючи, що мінус стоїть, а квадрат буде додати один.
Тепер зводимо подібні доданки. два квадрат мінус два квадрат взаємознищується. Мінус два плюс а це буде мінус а. Отже, маємо два відняти а в чисельнику і тричлен у знаменнику. І множимо на дріб, обернений до дільника. І тут звожу це а квадрат мінус а квадрат, і в нас буде два відняти а. Праву частину переписала. Тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Праву частину переписала. Скорочуємо на різницю два і а, скорочуємо на тричлен, і в нас залишається а додати один в лівій частині і в правій. Тотожність доведено. І переходимо до другого завдання. Завдання друге. Виконуємо дію віднімання в дужках. Розкладаємо на множнику суму, суму кубів. Перший дріб переписали. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів вісім це два у кубі на неповний квадрат їх різниці. І дію множення переписали, але можемо винести спільний множник два за дужки, а в знаменнику спільний множник три за дужки. Навіть шість можна було винести, ну хай я винесу ще потім. Так, тепер бачимо, найпростішим спільним знаменником буде добуток суми ем два на неповний квадрат їх різниці. І другий дріб.
Додаткові множники: був знаменник, став знаменник, множимо на m додати два. І був знаменник, став знаменник, множимо на один. Нові чисельники, це буде, помножу зразу добуток m квадрат відняти чотири, бо добуток суми на різницю. І тут без змін. Множу і ще розкладаю m у кубі додати вісім на множники, це буде m додати два на неповний квадрат різниці. І в знаменнику я ще побачила, що можна ще винести два за дужки, тобто шість можна було зразу винести, це буде три відняти m. Праву частину переписали. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Не забуваємо мінус, тому віднімаємо мінус шість ем додати тринадцять. І переписали другий множник. Зводимо подібні доданки. У нас m квадрат відняти шість ем і додати дев'ять. Це теж формула у нас. Тому зараз будемо множити і розкладати. Праву частину переписали. Згортаємо за формулою. Це буде у нас m відняти три у квадраті. І множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
Праву частину переписуємо. І тепер скорочуємо. Скорочуємо на суму m два, на тричлен скорочуємо і m відняти три у нас у квадраті. Тому ми можемо винести мінус із m відняти три і ще m відняти три. І мінус помножити на мінус буде плюс. Тому я зразу міняю місцями, це буде три відняти m у квадраті і помножити на два у чисельнику. А в знаменнику у нас залишилось шість помножити на три відняти m. І ще зараз скоротимо на різницю три і m і на два. Маємо в чисельнику різницю три і m, в знаменнику три. І права частина аналогічна у нас. Тому тотожність доведено. Номер сім крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.